Сергій Мельничук, група "Воля народу". Повністю підтримую те, що сказав Ігор Лапін, і група "Воля народу" буде підтримувати даний законопроект. Але потрібно підсилити, звичайно, відповідальність посадових осіб, які контролюють і кришують цей вид злочинної діяльності, а саме контрабанду. Хто повністю супроводжує проходження від Донецька, хто проходить через лінію фронту, хто їх далі по дорогам веде міжобласними, хто їх кришує далі в інших обласних центрах, які з європейськими країнами вже далі вони проходять митницю, хто голови цих інших силових структур, хто голови адміністрацій, вони всі в темі, повірте. І потрібно, щоб наші слідчі органи новостворені запрацювали все-таки і відповідальність несли всі, не тільки водії, хто перевозять і хто створює саме це, а ті, хто їх кришують. Там основні, основні статки осідають. Тому до другого читання потрібно плідно попрацювати, і ми також внесемо свої зміни до цього законопроекту. Ми будемо підтримувати даний проект.